Всіх вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розкажу про посів огірків і кабачків на розсаду. Дуже важливо правильно розрахувати терміну посіву. Особливо огірки дуже не люблять, коли їх висаджують уже у переросшій такій розсаді, і вони будуть більше стресувати і гірше приживатись. Оптимальним терміном для розсади при висадці у відкритий ґрунт або теплицю є приблизно 21-25 днів, не більше. Тому від дати, коли ми плануємо вже висадити нашу розсаду у відкритий ґрунт або теплицю, просто відраховуємо приблизно 3 тижні і висіваємо в цей день. Для того, щоб отримати хороший урожай огірків і кабачків, необхідно обрати якісне насіння. У мене на каналі є окреме відео, де я детально розповідаю, які я буду сіяти гібриди огірків і кабачків. Ось тут з'явиться посилання. Обов'язково подивіться, якщо ви ще не обрали огірки і кабачки. Також в двох словах скажу, що надаю перевагу я саме гібридам. У контексті огірка це компактніший кущ, смачніші плоди і краща урожайність. В контексті кабачка це також буде більш компактний кущ і краща урожайність. До речі, у мене на каналі також є окреме відео, яке присвячене саме питанню, чому я обираю гібриди, а не сорти. Для того, щоб пришвидшити проростання, я починаю посів кабачків і огірків із замочування в звичайній воді. Замочувати потрібно приблизно 12 годин. Я зазвичай заливаю насіння на вечір і вже зранку зливаю воду і замочую насіння у розчині біопрепаратів. Після того, як насіння настоялось в звичайній воді і суттєво набухло, перейдемо до замочування насіння у розчині біопрепаратів. Біопрепарати покращать енергію проростання, а також будуть слугувати захистом від хвороб. Для робочого розчину я використаю такі біопрепарати. Біоприліплювач Липосам у нормі 10 мл на 1 літр води. Спочатку розводимо липосам у воді, а потім додаємо в розчин липосаму наступні біопрепарати. Мікохелп або триходермін у нормі 5 мл на 1 літр води, фітоцид також у нормі 5 мл на 1 літр води і азотофіт у нормі 3,5 мл на 1 літр води. Заливаємо наше насіння робочим розчином цих біопрепаратів і залишаємо приблизно на 1,5-2 години.
Після того, як насіння настоялось у робочому розчині з біопрепаратами, не сіємо його одразу у субстрат, а складаємо в будь-які зручні ємності для пророщування. Укладаємо туди також добре зволожений спонжик, накриваємо насіння, накриваємо цю ємність харчовою плівкою для того, щоб зберігати хорошу вологість, і ставимо в такі тимчасові теплички і ставимо ці теплички в якесь тепле місце. Якщо зробити так, то вже на наступний день насіння огірків і кабачків буде проклюнуте. До речі, якщо ви вже обрали, які огірки і кабачки будете сіяти, обов'язково поділіться в коментарях вашими вподобаннями. Як я вже сказав, насіння огірків і кабачків пророщене таким чином проклюнеться вже за один день, тому обов'язково на наступний день після того, як ми поставили його на пророщування, перевіряємо і все насіння, яке проклюнуло, сіємо. У мене на практиці приблизно 95% огірків і кабачків проклюнулись на наступний день, і я їх всі в цей же день і посіяв. Щодо кабачків, кабачки можуть прокльовуватись трошечки довше за огірки, але на моїй практиці, якщо насіння свіже, то вони теж проклюнуться за один день. Наступне питання, в яку ємність, який об'єм ємності обрати для посіву огірків і кабачків. Для огірків я обираю ємність приблизно 400 мл, адже якраз за оцих десь 3 тижні, 25 днів, можливо, повністю таку ємність коренева система заплете. Кабачки ж ростуть трошки швидше, і тому я їх буду садити як перці, помідори і баклажани уже у стаканчик ємністю 550 мл. Коли ми визначились уже з ємностями, в які ми будемо сіяти огірки і кабачки, давайте визначимось з глибиною посіву. Я вважаю, що оптимально сіяти огірки і кабачки приблизно на сантиметр-півтора. Заглиблювати більше, я вважаю недоцільним. Після посіву огірків і кабачків субстрат у стаканчику, який ми їх посіяли, необхідно гарно зволожити. Для розчину використовуємо не воду, а розчин біопрепаратів разом з укорінювачем або добривом для розсади. Як приготувати такий розчин біопрепаратів і укорінювача або добрива для розсади? Я використовую такі препарати. PlantFood розсада, це добриво для розсади, у нормі 1 мл на 1 літр води. Або органік укорінювач, також у нормі 1 мл на 1 літр води. До цього розчину з підживленням я додаю такі біопрепарати: Мікохелп або триходермін у нормі 5 мл на 1 літр води, фітоцид або фітодоктор, також у нормі 5 мл на 1 літр води, і азотофіт у нормі 3,5 мл на 1 літр води. Поливаю я свою розсаду з такої маленької лієчки, але для того, щоб при поливі не заглибити насінинку ще глибше, спочатку субстрат в стаканчику, де посіяні огірки і кабачки, я злегка збризкую з пульверизатора, а потім вже поливаю з такої лієчки розчином біопрепаратом. Для того, щоб створити гарний мікроклімат і пришвидшити проростання насіння, бажано стаканчики з посіяними огірками і кабачками укрити харчовою плівкою. Це не тільки забезпечить хороший мікроклімат, але також і буде зберігати вологість. За таких умов уже пророщене насіння проросте якесь, можливо, на наступний день, якесь через день, але в цілому навіть найслабше насіння проросте не більше, ніж за 2-3 дні. Для посіяних огірків і кабачків необхідно забезпечити цілодобове освітлення. Я для цього використовую фітолампи. До речі, ось тут з'явиться посилання на відео про вибір фітоламп для досвічування розсади. Після появи сходів ще якийсь час досвічуємо цілодобово, потім можна вже знижувати кількість світлового дня. Ну, треба дивитись по обставинам, по розвитку наших огірків і кабачків. Якщо ми трошки відстаємо від наміченої дати посіву, ми залишаємо максимально великий світловий день. Коли ж у нас розсада вже починає потроху, ми бачимо, що проростати, тоді знижуємо кількість світлового дня. В середньому для розсади огірків і кабачків оптимальним світловим днем буде приблизно від 12, ну максимум десь 16 годин. До речі, не забувайте регулярно перевіряти стаканчики на предмет появи сходів. Адже як тільки ми бачимо, що з'являється рослинка у стаканчику, необхідно одразу прибрати харчову плівку, інакше рослинка буде сильно витягуватися. Не забудьте підписатись на канал, обов'язково ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі. Я вам вдячний за перегляд цього відео. Давайте разом вирощувати органічне, берегти природу. І до наступних зустрічей на органічній садибі.